Димлять барикади, і йдуть тисячі громадян на диву ялинку, в свята по-спартанськи убрану. Вимерзає Майдан, але не вмирає Майдан. Скажи, чи чекати тебе на граніті Майдану? Палають серця, і стоїть над Грушевського чад, і стяг український під небом тремтить переможно, а тих, хто із чорних портретів суворо мовчать, навіки герої, яких забувати не можна.
Ніч, і тільки зорі за вікном. Ніч, усе поснуло тихим сном. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я встаю, запалюю свічу. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я в молитві тихо шепочу. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряст. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас. Тихо на дворі, і тільки чути, як, як матері слова летіли, летіли ніч до козака, бачиш, сину мій, свіча не згаса, до віку буде ще горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина.
Росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в кого вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни, і тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини. Ой, тільки полини, у полях полини, розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля. Ой, сини, поверніться у думах, у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття. Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя.
Чоло наступить древній наш лютіж, поранений, обстріляний, побитий. Тримав він оборону, як справжній захисник, сміливістю своїх людей прикритий. А Вишгород, наш славний волонтер, і день, і ніч збирає поміч всім нужденним. Ви очі бачили отих святих людей, у них вогонь добра горить священний. Засяє сонцем Вишгородський край, підніметься з руїн моя країна. Бо мужності такої світ не знав. По силі духу ти одна така єдина. Повернемось до мирного життя. Засяють чорнобривці рута м'ята. І мама заспіває котика котка і принесе від зайчика гостинця тату.